Любов Творця – це безумовна енергія, яка наповнює кожен аспект нашого життя. Вона проявляється через фізичний світ, духовний стан і дуже добре відчувається через людей. Ось саме через посили людей ми відчуваємо любов Творця в усіх її проявленнях. Ця любов проходить через серцеву чакру, через центр нашої душі, де зберігається здатність до безумовного прийняття та вдячності. Коли ми зустрічаємо людину, яка торкається нашого серця, ми відчуваємо особливий трепіт у грудях. Це знак того, що Творець передає нам свою любов. Це може бути тепле слово, підтримка, вчасно подана рука допомоги чи просто добрий погляд, який пробуджує в нас відчуття вдячності та натхнення. Людина, яка відчуває це почуття, наповнюється світлом і Божим захистом. Енергія Творця надихає тебе на нові звершення, на нові відкриття, вдосконалення себе та підняття себе. В цей момент ми наповнюємося тією енергією, яка здатна творити дива. Ми відчуваємо, що ще більше пробуджуємося і піднімаємося. В цей момент ти розумієш, що можеш все, абсолютно все. Ти можеш і хочеш нести світло, любов, допомагати іншим та надихати, і ще більше працювати над собою. Любов Творця через людей діє як невидимий потік енергії і відкриває крила. В цей момент хочеться злетіти і говорити: «Дякую, Боже, я відчуваю Твою любов». Коли ми отримуємо цю любов, ми стаємо здатними любити інших. Ми стаємо джерелом добра і допомагаємо іншим розкриватися. У цей час відбувається духовне зростання. Ми піднімаємося вище у своїх вібраціях, притягуємо до себе позитивні події, гармонійні обставини та людей, які допомагають нам рухатися вперед. Любов Творця – це нескінченний потік енергії, яку вкладено всі найвищі почуття, які піднімають і розкривають нас ще більше. В любов Творця закладено енергію щастя, енергію радості, все те, що наповнює нас. Любов і енергія Творця – це джерело, яке несе нас вперед, допомагаючи проживати своє життя з радістю та вдячністю, відкривати себе ще більше і ділитися світлом із навколишнім світом. Його енергія завжди поряд, спрямовуючи нас до найвищого стрибка, до реалізації нашого божественного потенціалу. Дякую, Боже,